Отже, два найбажаніші.
Ну що, було дуже приємно, коли мене вибрали останнім. Я розумів, що ну, люди хочуть, щоб я попав до них в команду.
Булка сюди.
Дмитро до синьої.
І Крістіна до нас.
І я лишаюсь остання, і мені це дуже приємно, бо, в принципі, ну, це значить, що я найсильніший гравець в їх очах, бо вони, знаєш, не так, як боролися. Ну, клас. Я була рада попрацювати з Настю, але не була рада попрацювати ще з її друзями в команді. Плюс сьогодні з дідом у нас стався такий конфлікт, дуже неприємний. Він сьогодні зранку до однієї з працівниць нашого каналу почав дуже негарно спілкуватися. І він дуже сильно на неї агресував, і я заступилася за неї.
Чому встряла Христина? Тому що вона хоче показати, що вона має якусь вагу, що вона лідер якийсь. І почала мене ображати і розмовляти зі мною лайкою.
Він почав мені розказувати, що я, типу, встріваю, що я дуже багато уваги хочу. Я кажу, я заступаюся за дівчину, як мають робити всі. А ти, мужик, якому майже шістдесят років, кричиш на неї. І сказала, не Ксюшо. І він сказав, що з сьогоднішнього дня я буду ще тебе. Я сказала, що не на ту напав, бо мене так просто не... Я тобі чесно кажу.
Я зроблю все для того, щоб людина отримала того, чого вона гідна.
Ну і все, для мене цієї людини сьогодні отак, все.
А тепер переходимо до морського бою. У кожної команди є своє гральне море з координатами, а також окремі ряди для готування. Морські майданчики команд ідентичні, вони поділені на двадцять квадратів. Готувати ви сьогодні будете лише з тих продуктів, які здобудете у опонентів.
Прекрасно.
У нас є вісім поверхонь, які ми можемо, поверхні це типу як кораблі, да? Як човни, які ми можемо розташувати на нашому полі. Ми можемо завантажити всі продукти на одну поверхню, можемо їх розподілити на різні.
Це будуть продукти не наші, а продукти команди. І вона, коли буде, типу, попадати по мішені, вона буде забирати ці продукти.
Наступна дуже важлива умова. За кожним кораблем ви закріплюєте одного учасника.
Ми підходимо до поверхні, і ми домовилися, що кожен каже свою ідею.
Е, я сказала окей, але я вже розуміла, що ми будемо готувати те, що я скажу. Я розповідаю свою ідею.
Давай.
Значить, дивіться.
Так, розповідай.
Це називається е, курка в винному е, соусі, в винному оцеті, ну, соус. Е, значить, це все робиться соус, потім дістається ця курка і глазурується красиво, вона буде блискуча і подається. Я хочу зробити все-таки ідеальне картопляне пюре.
Так просто ми робимо курку і картопляне пюре.
Будь ласка.
Да.
У Наташі була якась там ідея. Вона мені взагалі не подобалась. Я сказала, що в мене є класна ідея. У мене є ідея, дивись, яка. Ти бачила, як подають п- печінковий паштет у формі томату?
Угу.
Можна зробити курячий мус, він дуже легко робиться. Курячий мус, всередину йде моцарела, і робимо, е, робимо е, цю плівку з томат, томату і агар-агар.
Я розуміла, що е, страву, яку я знаю, е, яку я собі обрала в голові, я зможу правильно розподілити процеси, я зможу роздати завдання. А якщо я оберу страву когось із членів команди, то тоді я не буду як капітан розуміти ні процеси, ні е, взагалі страву не буду бачити. Просто я вас прошу, давайте зробимо
Зробити як рулет.
Подобається.
мою ідею. Я вас, я знаю, як вона робиться, я буду все контролювати і готувати.
<laughs> Знаєш, вона така маленька. Ну, як відкриває рота, там, блін, і мужик трьохметровий, знаєш, біжить кудись, мені здається. Ну, і реально, вона сказала, як відрізала, все. Я говорю, ти впевнена? Все, впевнена, окей, робимо. Хоча мені ця ідея не подобалася взагалі.
Понімаєш, у мене така черта характеру. Не погоджуюсь з вами, робимо те, що хочу я. Все. Ти береш девайси, бери е, все, все бери. <laughs> Все.
Так, а де курку взяти?
Куриця все в цьому холодильнику.
А, типу така?
Домашня, да.
А! Дівчата! Ніхао!
Давай, я, я, роз, я розділю.
Давай, давай, давай.
У нас скільки рук? Дві, чотири, вісім рук, година і одна курка. Ну, типу, потрібно зробити просто щось таке белісімо, смачне і дуже красиве.
Так, дивіться, по-перше, що я думаю, ми зробимо дуже жорстку геометрію. Головне – це подача, щоб все було дуже гарно. Те, що я бачу. Хтось бере моркву, чистить її, наріз-, нарізає просто тоненькі кільця, які ми просто запечемо.
Угу. Слайси.
Так, буряк також чистимо, робимо ось такі буквально два, два на два сантиметри кубики.
Квадратики. Угу.
Також їх запікаємо як гарнір. Якщо там є полента, варимо поленту, але тверду.
Потім вирізаємо прямокутники, також їх обсмажимо. Щодо курки, якщо хтось з вас може зробити крутий паштет з зеленого кольору, наприклад, щоб це був паштет, ми його зробимо кнелями.
Куриний паштет.
Так, кнелями. Я дуже люблю красиві подачі. Для мене це дуже важливо. Я ж казала вже багато разів, для мене важливо, щоб їжа виглядала нестандартно, не банально. Вона має якось виблискувати барвами всім. Ну, тобто, це ось це про мене.
Всі, м, ну, не знаємо, ми, що, м, м. І я зразу сказала.
Я думаю, Наташа, твоя ідея, ти повністю тягнула все на собі. Береш на себе відповідальність?
Ну і, коротше, Корольова зі своїм зубом, який вона наточила на мені ще на презентації, вона так стає і каже: я думаю, що Наташа має вдягнути чорний.
Що, Влад, що стоїмо?
Ти за кого голосуєш?
Я не знаю, мені важко сказати.
Що ви всі мямлите? Нам треба вибрати, ну, когось, в кого вдіти в чорне. Я, скажіть, там, нам не подобалось, як ти зробила гель. Все, взяла фартуха, вділа. Ну, то, м-м.
Ні, ну зрозуміло, що до геля, звісно, извините, це важкувато, ну окей, типу, без питань.
Да. І я просто за те, що, ну, раз ти брала на себе цю відповідальність, і ти це робила. Тобто через неї не видно тебе. Ну, таке, ну, ти дійсно як то масовка для неї. Тобто я не хочу, бо я також, якби, знаєш, якби індивідуальність.
Возмущається. І чого я тут масовка для кітілянтів, для суперфіналістів, е, типу, ну, з таким понтом, що її не замічають, їй не дають розкритися. Так от, в тебе є можливість, типу, ти розкрилась? Ні. Ти щось запропонувала? Ні. Ти проявила якісь там супер, якісь там е, лідерські якості? Ні. Ну так а що ти хочеш?
Виріши проти кого.
Вирішимо хто? Хто ми вирішимо? Ми рішаємо всі команди.
Ти як ти думаєш, хто має вдіти чорне? В тебе є якісь взагалі думки?
Ну, от є три конкретних зауваження. Кого? Спар, спаржа, буряк, бен і лосось.
Ну, ну да, раз сказали, що ну, взагалі-то я хочу сказати, що ми вже сьогодні спрацювали дуже добре. Ну, якщо подумати, що ми гарно спрацювали, і я, я кажу, Влад, ну якби, ну не зараз, ну давай, ну розумієш, да? Ну, тобто він же річ приготовив для всіх.
Ну що, ну я би виберу лосось, наприклад.
І він такий, ну, я думаю, що теж дав за Наталку. А, і Діма такий,
Лосось?
Ну, а що тут нічого не рішає?
о, все, тоді ви рішили, все, ну тоді, бо я, ну розумієш, да? Ну якби я як то не при чому, і якби і ви самі рішили, а я якби і не хотів, ну вони рішили.
До мене доходить, що просто всі настільки суть.
Все, міняємось. Вставай назад.
Я доробив своє тісто, засипав борошно Христині.
Дякую.
Час минув, я без тіста. Я була впевнена у тому, що він зробить мені тісто, і мені не потрібно буде витратити багато часу в наступному моєму колі на те, щоб е, його зробити.
Роби поки що тісто, а там побачимо.
Як я зрозуміла, він взагалі повільно працює. Я сьогодні спостерігала за ним, і ну, в нього такі рухи досить розміряні, повільні.
Ямку зроби.
Я починаю швидко робити, починаю його замішувати, замішую його вручну досить довго, бо воно не вимішувалось, воно не було однорідне у мене.
Міш... Вимішуй, воно не вимішане.
Вимішувати?
Угу.
Я, коротше, замісила тісто, починаю трошки начинкою займатися. Що тобі треба зробити, що тобі треба принести взагалі по процесам?
Ну, тільки м'ясо мені потрібно. В принципі, я розумів, що я за той час, який я буду в себе за поверхнею, теж зможу зробити. Але вона мені допомагала і було дуже приємно.
Так, та не сносьте все, Влад!
А.
Ви вже другий раз це все приносите, наше, воно тут спортиться, нам дадуть по голові. Віднесіть назад, коли замовлять, ми підемо, візьмемо.
Подожди, не кричи, хорошо, добре.
Понімаєш, щоб воно у нас стояло. Я кажу, зачем?
Наташа, болгарський перець просто ужас. Нарізані, як топором.
Ну, то це якесь таке, знаєш, якби я ж готова була робити любу роботу, яку ти мені скажеш. Ти ж мені не сказала, як її зробити, ну?
Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець.
Ти мені скажи, це як шифоновий ти плануєш, ти хочеш, щоб я зробила?
Ну, такий кексовий, він такий вологіший. Ми туди додамо масло, трошечки, можливо, додамо туди сметани.
Ну, масло тоді теж треба збити.
Не треба.
Чого ви не пішли?
За, за всі серії я сьогодні зробила самий безглуздий вчинок в виборі не того, не тої просто роботи в команді. Просто самий безглуздіший. Просто сьогодні був мій, це мені такий урок. Ну, тобто, берися за те, що ти знаєш, берися за те, що ти зробиш добре, і, тобто, і це буде таким плюсом в твоїй команді. Куди, що ти, що ти, що ти робиш? Для чого ти це робиш?
Так ти сказала туди додати.
А, ні.
Розкажи мені, що ти хочеш, щоб я роз...
Звичайно, роби шифоновий, все.
Ой, та якби його сразу вже сама робила, як знала.
Я насправді, я дома бісквіти готую. Вообще, ну, просто це для мене не складно. Я вже готувала ці бісквіти. В мене був супер бісквіт на Андріївському узвізі. В мене нема сумнівів, що я, ну, не можу приготувати.
Воно буде цілий день там стояти. Ірочка, давай, бігом.
Блін, не, не підганяй, будь ласка. Ти коли так почнеш так иной раз так балакать, я починаю кипішувати. Сейчас все буде чітко.
Звісно, я панікую, тому що хочу, щоб ми виграли. Мені це одній треба чи що?
Все, що готове, вже несіть до мене сюди.
Презентацію буду робити я, тому що я розуміла, що презентацію, ну, типу, красиво я зроблю.
Що ти хочеш?
Участвувати.
Я прийшла допомагати. Я кажу: Наташ, ну, типу, давай будемо відверті, типу, презентацією має займатися одна людина, тому що, типу, погляди у всіх різні. Якщо ми зараз почнемо сувати те, де кожен має за потрібним, понімаєш, це буде каша.
І лежить тако дві більш-менш е, е, такі е, схожі чіпсини, а одна лежить дуже така маленька, обірвана. Я від, відріз, відломала трішки більшу і хотіла замінити.
І бачу, як її рука отак от з цим чіпсом.
Хочу цю маленьку поміняти.
Ні.
Що ти робиш? Ну, що це ні, Наташ, це ж обще якесь блюдо.
Я розумію, ну ти скажи мені спочатку, бо я зараз поверну рукою і все буде упаде.
Ну він маленький. Тисячу раз пошкодувала, тому що, якби, знаєш, про те, що якби попала не то, що в команду, з Наталкою працювати.
Це називається «Я хочу вставити свою лепту, просто щоб я потім сказала, що я робила презентацію». Та я можу сказати, що я не робила цю презентацію. Мені це не глобально вирішить якесь питання. Просто, ну, типу, якщо це для тебе так важно, то просто підійди і скажи, типу, Наташа, я би хотіла вставити цей чіпс, а не просто отак от його вставлять, бо я вважаю, що я маю його вставити.
Він нормальний, презентація топ.
Я не проти, щоб хтось щось зробив, тільки скажіть, бо воно зараз все упаде тут.
Презентацію займається Нікішина просто від А до Я. Презентація прям вау, мені дуже подобається.
Не дуже задоволена. В мене нема ще інгредієнта, крім трави та солі і бальзаміка.
Бальзаміка.
Нічого в мене нема ще. Я так, такий пропускний пункт, трансфер.
Крістіна, твоя соль до тебе дійде, я тобі обіцяю.
Коли вона дійде? Я ж вам всім передала білок. Ну, ребят.
Щоб м'ясо треба
Та Христин, просто в
Вона, м'я...
дійшло ще.
тебе ніж, розумієш?
Вона м'ясо не може
Ну,
І що, якщо ніж, то це мені треба найгірша страва?
поділити.
Всім на сіль, яка мені потрібна. Розумієш, всі отримали вже свої продукти, м'ясо, рибу, все як замовляли, нікого не підсирала. А Крістіна і сіль? Хай Крістіна буде без солі, ми ж своє все отримали.
Сейчас, все, я передам їй чері, а на обратном кругу я передаю Крістіні сіль. Все.
На обратному кругу я заберу все ваше м'ясо назад.
Думаю, ого, треба опасатися, опасна жінка, блін, йо-майо.
Ми обміняли чері на чебрець.
Ось я, для кого я приніс оці жаби? Скажи мені, будь ласка, для кого я приніс жаби?
Нічого страшного.
Бляха-муха.
Тут же прихватка отака. Ми привикли, що у кожного вдома прихватки це як рукавиці такі ватні, здорові. Знаєш, що е, на заводі оце метал оце, оце мішають, оце такою, знаєш, такою, бляха-муха, железякою, коротше, щоб руки не обпекти. А тут на мастер-шефі вони як жабки такі, я їх називаю жаби. Вони такі прихватки, вони такі, я не знаю, ну вони такі маленькі, ну капець, можна так, у-у-у-у, отак от можна робити, оце, знаєш. І факт того, що я вибігаю, коротше, і кидаю йому на стол. Я говорю, Ваня, бляха-муха, для кого я оці жаби, говорю, приніс? Я говорю, кидаю йому на стіл одну, кидаю йому другу, а він оре, бляха-муха. Ну оце отак от було, і все.
Та, та зачем мені прихватка? А!
Ваня.
Ми з ним не сварились взагалі, ми дуже емоційно розмовляли. А тут ціни...
Ваня, не відволікай, Ваня.
Ти можеш на це не верещати? Капець.